Чому варто ходити у театр у 2025 році? По-перше, це справжній life. Тут і зараз. Ніякий серіал на Netflix не дасть тієї енергії, коли актори грають у тебе на очах.
Біла зозуля з гори на долину.
По-друге, театр дуже змінився. Сьогодні ставлять гострі, актуальні та сучасні постановки про наше життя, про те, що болить, про те, що надихає.
Най хтось молодий вибіжить та покропить мого Христа свячену водичку, бо знаєте, ксьондз ніколи на того горба не піде.
По-третє, це класний спосіб перезавантажитись. Ти вириваєшся з рутини і залипаєш не в телефон, а дивишся на сцену та проживаєш справжні емоції. До речі, це дуже крутий формат для побачення чи виходу з друзями. А як давно ви були в театрі? Можливо, саме час сходити? Обирайте виставу на Контрамарка Театр і вперед за новими враженнями.